Всім привіт! Мене звати Олексій, я керівник відділу продажів компанії «Всі тканини». Це мій відгук про користування KeyCRM. Самою сі ар ем-системою я користуюсь вже більше року, і для мене основним критерієм при виборі було підключення до сі ар ем-системи телефонів та засобів зв'язку, месенджерів напряму за номером телефону, без використання сервісів та інших сторонніх ботів. Саме це було класно реалізовано на той час не у всіх сі ар ем-ках, і от KeyCRM допомогло мені в вирішенні питання, і це був такий основний нюанс, завдяки якому я почав користуватись KeyCRM. На сьогоднішній день залишаюсь відданий саме цій сі ар ем-системі, бо вона досить зручна для мене. Другий критерій, який прям дуже сильно мені допоміг, це дуже зручна інтеграція з усіма сервісами і дуже зручне налаштування. Все, що ми налаштували в KeyCRM, ми зробили тільки за допомогою власного розуміння, як це працює, і технічної підтримки. Технічній підтримці окремо дякую, тому що дуже вчасно, дуже швидко, оперативно, класно, зрозуміло. На сьогоднішній день все, що ми там налаштували, все працює завдяки тому, що ми з вами класно попрацювали. І надалі ми налаштовуємо все без сторонніх інтеграторів, тільки за допомогою технічної підтримки. І на сьогоднішній день найприкольніше, за що я вдячний розробникам і всім-всім-всім в KeyCRM, це мобільний додаток. Тому що мобільним додатком користуюсь я, мобільним додатком користуюсь менеджер. І я розумію, що це початковий варіант мобільного додатку, в нього можливостей набагато більше, але для того, щоб все реалізувати, потрібен час. В реалізації чого бажаю вам успіху, бо це прям дуже класно.